Іспанська мова для малечі. Урок 9. Yo soy, estudio, vivo.
Вивчаємо нові слова.
La ciudad.
Місто.
La ciudad.
La ciudad.
El pueblo.
Село.
El pueblo.
El pueblo.
La escuela.
Школа для маленьких діток. Щось на зразок нашого дитячого садочка.
La escuela.
La escuela.
El colegio.
Школа або коледж для діток старше 5 років.
El colegio.
El colegio. Зараз ми вивчимо декілька дієслів. Me llamo – мене звуть. Te llamas – тебе звуть. Se llama – його звуть. І так само se llama – її звуть. І ще раз повторимо. Me llamo – закінчення о. Мене звуть. Te llamas – закінчення ас. Тебе звуть. Se llama – його звуть. І так само se llama – її звуть, закінчення а. Отже, закінчення у дієслова звати о, ас, а. Наступне дієслово yo estudio. Я навчаюсь. Tú estudias. Ти навчаєшся. Él estudia. Він навчається.
Ella estudia. Вона навчається. Повторимо ще раз. Yo estudio. Закінчення О. Я навчаюсь. Tú estudias. Закінчення ас. Ти навчаєшся. Él estudia. Закінчення А. Він навчається. Ella estudia. Вона навчається. Закінчення в двох останніх випадках А. І третє на сьогодні дієслово Yo vivo. Я живу або я мешкаю. Tú vives. Ти живеш або ти мешкаєш. Él vive. Він живе або він мешкає. Ella vive. Вона живе або вона мешкає. Закінчення в двох останніх випадках однакові. Повторимо. Yo vivo – я живу, я мешкаю. Закінчення О. Tú vives – ти живеш, ти мешкаєш. Закінчення С. Él vive – він живе, або він мешкає, або ella vive – вона живе, вона мешкає. Закінчення Е. De – це прийменник. Yo soy de – я з. Tú eres de – ти з. Él es de – він з. Звідки ж вони? De – з, тобто звідкилясь. Yo soy de Київ. Я з Києва. Tú eres de Madrid. Ти з Мадриду. Él es de Ucrania. Він з України. De – з. Ми хочемо сказати звідки. Прийменник en ми вживаємо, коли хочемо сказати де саме, десь. Yo vivo en. Я живу в. Де ж я живу? Tú vives en. Ти живеш в. Де ж ти живеш?
Yo estudio en. Я навчаюсь у. Ella estudia en. Вона навчається у. Де ж вона навчається? Отже, прийменник en будемо вживати, коли захочемо сказати, де хтось або щось знаходиться, тобто перебуває. Ось наші приклади. Yo vivo en Crimea. Я живу в Криму. Tú vives en Zuheros. Ти живеш в Зуерос. Зуерос – це село таке в Іспанії. Yo estudio en el colegio. Я навчаюсь у школі. Ella estudia en la escuela. Вона навчається у садочку. Отже, коли ми хочемо сказати, де саме, ми вживатимемо прийменник en, що у перекладі означає в або у. А тепер послухай уважно текст і переклад. Me llamo Олекса. Мене звуть Олекса. Soy ucraniano. Я українець. Yo vivo en el pueblo. Я живу у селі.
Soy alumno. Я є учень. Estudio en la escuela.
Я вчусь у дитячому садочку.
Esto es mi escuela.
Це мій садочок.
Te llamas Javier. Тебе звуть Хав'єр.
Можна ще перекласти як ти звешся Хав'єр.
Eres español. Ти є іспанець.
Vives en España. Ти живеш в Іспанії. Tú vives en la ciudad. Ти живеш у місті.
Eres alumno. Ти є учень.
Estudias en el colegio. Ти навчаєшся у коледжі. Es tu ciudad. Це твоє місто? Sí, так. Se llama Аліма. Її звуть Аліма. Або вона зветься Аліма. Ella no es española. Вона не є іспанка. Ella vive en Керч. Вона живе в Керчі. No es alumna. Вона не є учениця. No estudia en el colegio. Вона не навчається у школі. Аліма no vive en el pueblo. Аліма не живе в селі. Тепер працюємо разом. Повторюй за мною іспанські фрази, а потім перекладай їх українською мовою. Te llamas Сашко. Ти звешся Сашко. Eres estudioso. Ти старанний. Estudias en el colegio. Ти навчаєшся у коледжі. Eres alumno. Ти учень. Vives en el pueblo. Ти живеш у селі? No, vives en la ciudad. Ні, ти живеш у місті. No eres español. Ти не іспанець.
Me llamo María. Мене звуть Марія. Soy española. Я іспанка. No vivo en la ciudad. Я не живу у місті.
Vivo en el pueblo. Я живу у селі. Mi pueblo se llama Valencia. Моє село називається Валенсія.
Valencia no es un pueblo. Валенсія – це не село. Valencia es una ciudad. Валенсія – це місто.
Se llama Тетянка. Її звуть Тетянка. Es ucraniana. Вона українка. Es alumna. Вона учениця. Estudia en el colegio. Вона вчиться у коледжі. Es muy estudiosa. Вона дуже старанна. Vive en la ciudad. Вона живе у місті. А тепер ми з тобою будемо утворювати заперечувальні речення. Повторюй за мною іспанською мовою, а потім спробуй перекласти на українську.
No soy español.
Я не іспанець.
No eres ucraniana.
Ти не українка.
No vivo en la ciudad.
Я не живу у місті.
No vives en el pueblo.
Ти не живеш у селі.
No estudio.
Я не навчаюсь.
No soy estudioso.
Я не старанний. Ось і дійшов до кінця наш урок. Я зараз піду робити вправи до цього уроку, а ти не забудь поставити лайк, щоб пересвідчитись, що весь матеріал тобою вивчений. До зустрічі, alumno estudioso!